Щотижневі новини Хомутецького коледжу, випуск №17. Поїхали! Напередодні Різдва студенти-колядники привітали усіх із святом та подарували неймовірні емоції присутнім. Крім вітань, молодим талантам вдалося зібрати кругленьку суму для потреб Збройних сил України. Це неймовірно! Дякуємо усім, хто долучився до цієї справи. 25 грудня викладачі та студенти коледжу долучилися до ініціативи волонтерів нашої громади, а також узяли участь у виготовленні окопних свічок для наших захисників-героїв, щоб вони могли зігрітися у бліндажах та окопах. Цього дня Хомутецький сільський будинок культури став осередком патріотизму та єднання українців. Це було супер! В гуртожитку коледжу пройшло підсумкове засідання Ради гуртожитку, де визначені результати роботи за перший семестр та запланована робота на майбутнє. Дякуємо усім за продуктивність та ініціативність. Для студентів цей семестр закінчився здачею сесії. Я, як і більшість студентів, зробили це успішно і з відчуттям виконаного обов'язку йдуть на двотижневі канікули. А для тих здобувачів освіти, які мають хвости, нагадаю, що неатестації і двійки потрібно усунути до початку наступного семестру. Не гайте часу, успіху! Традиційно в нашому коледжі в кінці грудня проводиться підсумкова педагогічна рада за участі представників студентства. Так цього разу розглянули питання, результати екзаменаційної сесії, підсумки методичної роботи та роботи керівників, діяльність студентського самоврядування в коледжі. Наприкінці засідання студентського самоврядування та за інформаційної підтримки Центру студентської інформації була представлена пісня та відеокліп «Рідний коледж».
Коледжу рідний, ти наш, друга домівка, ти наша, вдячні тобі за щасливі літа, завжди твої вихованці.
Повна версія в Фейсбук-групі та Інстаграм. На сьогодні це все. Побачимось після канікул. На зв'язку!